Вітаю, товариство! Це знову Adventure U A зі своїм підручником про Talespire. <laughs> Це вже у нас п'ятий розділ, і він буде останній. Нагадаю, що основою для цього підручника є підручник, tutorial, вбудований в сам Talespire. Ось він. І ми сьогодні розглянемо Game Master Overlay і Other. Це фоторежим. Я вирішив об'єднати два розділи в один. Щоб увімкнути оверлей майстра, натисніть Tab. Натисніть. Це спеціальний режим, який нагадує ширму майстра. Тут ви зможете робити свої темні справи, <laughs> які гравці не побачать. Ну, бо вони доступні лише вам як майстру. З кнопкою Tab е, насправді цікаво. Якщо її натиснути, ви бачили, що буде. Вимкнеться режим оверлея. Утримувати натиснутою, то режим оверлея не просто вимкнеться, а вам буде показувати ще підписи до мініатюр. Corporate Worker. А, бачимо. Ну і ви вже помітили, що окрім працівника корпорації, тут є ще дві прихованих особи. Ну, які, вочевидь, підкрадаються до нашого персонажа, якого видно, до корпоративного працівника, щоб, ну, для чого? Щоб вкрасти корпоративні таємниці. Так, цей режим дозволяє бачити приховані мініатюри. Про них я розповідав у попередньому четвертому розділі підручника. Таким чином. Далі, блок маркерів. Маркери можна розміщувати та активувати, щоб перевести гравців у певну область на дошці. Ставимо новий маркер без назви. І ось цією командою Fetch All Players можна всіх гравців перевести в певну частину дошки. Як це на практиці виглядає вживу, я не бачив ще. Поставив собі в плани зробити таке відео, в якому цей процес буде із точки зору гравця. Поставимо для наших потреб ось сюди маркер.
Можна перетворити маркери на закладки Bookmarks через його контекстне меню. От дивіться, ці маркери вже перетворені і показані в меню Boards під нашою дошкою один, два, три. І маркер крутиться, і тест. Маркер крутиться. А от той маркер, який я щойно поставив, він ще не перетворений на закладку, і тут його немає. Тоді зараз теж перетворимо його на закладку. Права клавіша миші на маркер. Convert to bookmark. І треба дати назву. Ну, нехай буде підлога. Бачите, з'явилося. Натискаючи на потрібний маркер в цьому меню під дошкою, ми автоматично перемістимося до того місця на самій дошці, на карті, де маркер стоїть. Оп. Оп. Бачимо. Це має спростити нам користування дошкою і дозволяє швидко переміщуватися між ключовими точками. Ну так. Розумієте, якщо у вас купа важливих місць, якщо велика карта, це дуже зручно. Ще цікавий момент. Ви можете скопіювати лінк на маркер і додати його до іншого маркера. Отак от. Copy go to bookmark U R L. Скопіював. Так, окей. Тепер, наприклад, сюди контрол V натискаємо. Змінюється курсор. Наводимо. З'являється плюсик на маркері. Хоп, додали. Права клавіша. Лінк. Хоп. <laughs> Меню, меню. Ще одне меню. Натискаємо. І нас сюди перевело. Тобто тут ми скопіювали лінк на цей маркер, натиснули контрол V, навелися на цей маркер, додали, потім тут меню, Натиснули сюди. Відкрилося меню ще. Натиснули. І сюди нас перемістило. В принципі, я розумію, що це може бути дуже таким корисним. Мабуть, це зручно, щоб пов'язувати між собою зв'язані історією області, місця чи ще щось таке. Також маркери з'являються ось тут, право... Щас, секунду. Ось тут праворуч на вертикальній лінії, на слайді. На них теж можна натискати і переноситися до потрібного місця. Оп. Хоп. Що цікаво, маркери під бордами бачить лише майстер, а от маркери на цій вертикалі бачать і гравці. Ще важливий момент з ними пов'язаний. На вертикальній цій лінії маркери з'являються, коли ви на дошці десь поруч з ними знаходитесь. Ну, ваша камера. Бачите, я перемістився. Ну, тут за якимись своїми законами воно з'являється, зникає. Не зовсім зрозуміло. Ну, от з'явилося. Ті два зникли, а це з'явився. В принципі, це логічно, тому що на цій лінії вони по висоті розміщуються. Якщо показувати всі, там буде бардак і катавасія. І це так працює, тобто показують тільки ті, з якими ви поруч. Це так працює і для майстра, і для гравців. Далі. Атмосферний блок. Якщо вам треба швидко змінити атмосферу того, що у вас тут на дошці, це якраз те, що вам необхідно, те, що вам треба. Ну, покажу на практиці. Ну, от у нас сонечко. Place атмосфери блок. Натисну. З'являється курсор відповідний, і давайте поставимо поруч з нашим Corporate Worker атмосферний блок. З'являється меню для цього атмосферного блока, в якому ми налаштовуємо, як зміниться атмосфера на дошці. Отже, давайте Ambient зробимо. Нехай буде Blacksmith. Як це не смішно. Пост-ефект нехай буде Enchanted.
Save and close. Все. Тепер вимикаємо. Обираємо мініатюру і нехай вона оп, походила. Вона на тайлі, де атмосферний блок, значить. Атмосфера має змінитися. Наводимося, права клавіша, Apply. Бачите? Тепер питання постає. А як нам повернутися до того, що було, поки ми не задіяли атмосферний блок? Це насправді непросте питання. У мене виникли тут труднощі. Тому що спеціальної кнопки для повернення у попередній стан я не бачу. Видалення блока не призводить. Воно не призводить до повернення до попереднього стану. От я видаляю. Enchanted і Ambient кузні. Продовжується. Єдине, що можна зробити, це увійти до налаштувань атмосфери. Отак от, бац. І скинути все до дефолту. Отак. Або тут же заново все налаштувати так, як вам було треба. Тому що той стан атмосфери, з якого ми переходили в Enchanted Blacksmith, він не дефолтний. Там я трохи змінив. Тобто або ресет до дефолта, який передбачений самою програмою, або заново налаштовувати, якщо вам треба власні налаштування атмосфери, які діють на більшості ваші, вашого борду. Ще раз, скидання атмосфери до налаштувань за замовчуванням – це той дефолт, що передбачений програмою, а не те, що ви виставили для своєї дошки як дефолт. Перепрошую за <laughs> душнілова. Ну, мені здається, це важливо. Я так розумію, що, мабуть, варто створити десь атмосферний блок з власними дефолтними налаштуваннями, щоб за потребою його запускати. Як бачите, переліку атмосферних блоків десь якогось зведеного е, ну, не передбачено. Зараз, секунду. І от поставимо Save and Close.
Як бачите, немає ніякого ніде переліку ніяких атмосферних блоків. То вони на карті є, а щоб був десь якийсь перелік, списочок, такого немає. Ну і ще раз до налаштування. Cancel, don't save, хрестик, Save and close і go to block. Тобто показати, де той блок є. Раптом ви десь перемістилися поки. Окей. Далі. Cinematic Block. В попередньому, четвертому розділі підручника ми розбирали режим катсцени. Це інструмент, який дозволяє створювати скріни, зберігати їх і показувати гравцям, коли це необхідно, коли треба, щоб вони звернули увагу на якусь окрему частину карти. Cinematic Block дозволяє не зберігати всі ці скріни разом, а розмістити їх по дошці в тих місцях, де це потрібно. Тобто ви не вишукуєте в великому переліку, якщо він у вас є і великий, по, значить, списку цьому всьому, а акуратно розмістили всюди, де вам необхідно, тематично. Показую. От у нас Place Cutscene Block. Да, що цікаво, Cutscene, а тут меню Cutscene, а в этом Cinematic Blocks. Ну, нехай Cinematic Blocks. Приберемо. Ми прибрали атмосферний блок, ставимо Cinematic Block тут. Grab shot. Grab shot. Save and close. Все, окей. І тут поставимо. Секунду. Опа. І от. Тобто, як коли туди прийде гравець якийсь. Опа. Так. Отак. Тут стоїть блок, і коли сюди гравець прийде, Ви зможете йому показати оцю картинку. Оп. Ніби хтось на нього звідти дивиться. Причому, якщо вже мініатюри вже стоять і готові додані, ви можете а, перебрати всі варіанти, тобто хто там буде з того боку стояти, поставити її там, заздалегідь зробити персонально <laughs> скрін і конкретно на цього персонажа, який там буде стояти, показати заготовлений скрін. Мені здається, це прикольно. Ну, от таким чином. Як зробити карту невидимою або її частину? Для цього вмикаєте режим оверлея, обираєте ось цю іконочку Edit Hide Volumes. Тут з'являється ще одна іконочка Create Hide Volume, натискаєте і робите вибір зони, яку хочете приховати від гравців. Вибір той самий, що і при мультивиборі, про нього я розповідав раніше. Зрозуміло. Натиснули на кнопку миші, ліву, звісно, розгорнули прямокутник, кнопку натиснули, зафіксували, підняли, зафіксували. От бац, у вас частина карти невидима. Після створення невидимої зони її можна вимикати та вмикати. Праву клавішу Toggle Visibility. Оп. От її. Так, зробимо трошки іншу атмосферу. Отак. Повертаємося до оверлея. Режим. Ось у нас ця зона невидимості. Увімкнули невидимість. Оп, бачите? Не бачите. Бачите, що не бачите. Чудово. Що у нас ще є? Фільтри. За допомогою фільтрів ви можете налаштувати, що саме ви не будете показувати. Tiles, Creatures, Lines. Ну, Tiles. Хоп. Tiles і Props. Ви показуєте мініатюру Corporative Worker. Не показуєте. Далі. Tiles і Props. Приховуємо, крічу не приховуємо. Отак. Тоді закінчимо з зоною невидимості. Її розміри можна змінювати. Бачите оці квадрати? Отак. Хоп, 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 хоп. Бачите?
Ось так. І можна її видалити. Чертям собачим. Тут є ще один інструмент цікавий, про який в tutorial не йдеться. Це перетворення пропсів на мініатюру, на фішки. От, молоточок і подставочка. Convert prop to creature. Натиснули, обрали, навелися на prop. Це якийсь сундук кіберпанковський. Натиснули. Опа, і він став фішкою з усіма атрибутами. Тут навіть меню вимикає. Як повернути з фішки props, власне, до пропса, <laughs> я не знаю. <laughs> Мабуть, знищу. З оверлеєм більш-менш розібралися. Фото-режим. Кнопочка еф шість. Цей режим дозволяє робити красиві фотознімки, скріни без інтерфейсу. Тобто у вас буде чиста картинка така, як ви її виставите. З налаштованою атмосферою, постефект, туман, з налаштованим фокусом, який вам треба, з налаштованим таким затемненням, якщо треба, і ще купа всього. З положенням камери можна ось так от зробити зверху. Free камера. <laughs> Я надаю перевагу normal камера. Причому всі ці налаштування не впливають на те, як в процесі гри виглядає борт. То ви можете, поки гравці там щось обговорюють, ви можете собі спокійно зробити скрін. Тут ще є таке налаштування, власне відео, що воно таке, як працює, я чесно не знаю. Це вам, якщо захочете, на самостійне вивчення. Зробити скрін, ось ця іконочка. Зроблено скрін, з'являється повідомлення з указаною адресою. Воно десь там глибоко в каталогах, і я по незнанню робив декілька колись скрінів, щоб запам'ятати адресу. Насправді все набагато простіше. Вам ця адреса копіюється в буфер, ви відкриваєте провідник, вставляєте її Строку в адресну строку. От так. І прямо на зображення вона ось виводить. От і все. Ось така ситуація. Ніби все. Єдине, що от покажу вам найперший скрін, який я зробив в цій грі. І ось другий. Ще коли починав опановувати цю програму, це був кінець січня дві тисячі двадцять другого року. Ми закінчили з підручником, але не закінчили з Talespire. Ще будуть короткі відео про те, як додавати мініатюри з вашої бібліотеки Hero Forge. Є такий редактор. Ну і всякі підказочки, всякі цікавинки для майстрів, для гравців я ще буду робити. Дякую, що були зі мною, дякую, що були на каналі. Па-па!